Всіх вітаю! Сьогодні я знаходжусь у комплексі Ж К Салтівський. Це двохкімнатна квартира, загальна площа п'ятдесят шість квадратних метрів з ремонтом, мебе- меблями та технікою. Ось так виглядає у нас а, ванна кімната, є бойлер, передбачена ванна, а, сушка для рушників, дзеркало, а, тумба з умивальником. Далі ми потрапляємо у кухонну зону. Кухонна зона в себе включає обідню зону. Тут є ось такі навісні а, шафи, духова шафа, електроплита, мікрохвильова піч, вбудований ось такий холодильник, є балкон. Ось такий балкон можна обладнати а, під а, такий міні-офіс, а, кабінет передбачений, сейф в квартирі, ось такий вид з вікна у двір. Далі ми потрапляємо у спальну кімнату. А, Це перша наша спальна кімната, вона у нас така маленька, десь а, дванадцять квадратних метрів, я так бачу. М, І є ще одна спальна кімната. Тут у нас встановлена ша-, встановлена шафа. Ось наша спальна кімната, двохспальне ліжко та велика шафа купе. Є кондиціонер. До речі, квартира підходить під програму єоселя, єВідновлення. Тому, якщо вас, е, може зацікавити цей варіант, звертайтесь, будемо раді вам допомогти у придбанні ось такої гарної квартири. Всім гарного дня, до зустрічі, пока-пока.